12 новеньких пересувних амбулаторій вже незабаром будуть кинуті на боротьбу з соціально небезпечними хворобами. Перш за все, чумою 21 століття ВІЛ-СНІДом. Коштів на їх придбання у держави знову не знайшлося. Автомобілі на суму майже 500 тисяч доларів закупив Глобальний фонд протидії ВІЛ-СНІДу. На базі мобільних центрів можна буде оперативно діагностувати ВІЛ-інфекцію, вірусні гепатити та низку інших соціальних захворювань. Процедура тестування не забирає багато часу.
Человек заходит, с ним проводит работу психолог, объясняет, что будут делать. Я беру у человека из пальца кровь однократно, и сразу через минут 10-15 мы можем человеку сказать результат.
За день одна така амбулаторія може діагностувати до 30 осіб, проте їх досі не вистачає. Лише минулого року за їх допомогою вдалося надати профілактичні послуги майже 40 тисячам громадян. З них 4,5 тисячі тестувань виявилися позитивними.
0,6% населення в нас інфіковано вірусом імунодефіциту людини. 150 тисяч людей отримає медичну допомогу, при тому, що 260 тисяч випадків було виявлено позитивних. Багато хто не знає про те, що він позитивний. Тому такі от консультування, тестування є надзвичайно актуальні для того, щоб виявити якомога раніше, надати допомогу і забезпечити лікування.
Діагностичні центри стануть структурними підрозділами обласних центрів СНІДу. Вже незабаром вони вирушать у 12 регіонів України, у тому числі на Донеччину.
Ми відправляємо туди, де працюють наші проєкти. Найближче місце, де працюють ефективно наші проєкти, це місто Слов'янськ.
Враховуючи сучасні виклики, усі автомобілі обладнані генератором та універсальним кріпленням для перевезення нош, тож у разі потреби зможуть навіть транспортувати поранених. Микола Різник, Артем Котасов, «Соціальна країна».